Котики. Лапки і хвостики також мають бути в теплі. Хто чекав Softshell на флісі в кольорі Піксель? Виробництво Україна. Резинка в поясі, блискавка та гудзик. Кармани. Два кармана тут, липучки. Тут карманів нема. Укріплена попа, щоб не протирати. Укріплені коліна з ліпучками для вставок наколінників. Ліпучка в двох місцях. Можна регулювати ширину штанини. Тканина Softshell не промокає, захищає від вітру і має всередині фліс. Тобто буде тепленько. Розміри поки що є навіть на котусь.